Ранок вдома триває. Денисе, ти знаєш, е, яку біодобавку називають вітаміном молодості та здоров'я?
Вітамін С, та, бо він доволі потужний антиоксидант, те, що треба нашому організму.
А от і ні, це магній. Останнім часом його дуже часто додають до раціону харчування. А от для чого потрібен він, кому його слід додатково приймати і в яких продуктах міститься магній, дізнаємося з нашого наступного сюжету.
Магній – це внутрішньоклітинний елемент, мінерал, який дуже важливий для нашого організму. Він бере участь в мінералізації кісток, перш за все, зубів, в передачі нервових імпульсів в нервовій системі, скороченні м'язів, в підтримці імунітету, а також регуляції артеріального тиску.
Загалом цілющий мінерал присутній у трьох сотнях біохімічних реакцій в організмі людини. Якщо протягом тривалого часу ми недоотримуємо магній, може виникнути дефіцит корисного мікроелемента.
Ми можемо відчувати втому, знесилення або, навпаки, збудження і якусь таку агресію.
Вчені з'ясували, через дефіцит магнію можуть виникати посмикування м'язів, судоми, захворювання серця, напади мігрені та остеопороз. Наш організм не виробляє магній, тож його можна отримати з їжі або з біологічно активних добавок. Джерелом поживної речовини є шпинат, кукурудза, брокколі, картопля, авокадо, банани, молочні продукти та горіхи.
Саме мигдаль – рекордсмен в цьому плані. Також насіння, саме кунжутне насіння. Бобові також тут фігурують, зокрема червона квасоля і нут.
Цільнозернові каші теж багаті на магній. Йдеться про нешліфовані та не подрібнені крупи, наприклад, кіноа, гречка, ячмінь і вівсянка.
Але най-найбільше містить магнію це шоколад, темний шоколад, тому інколи шматочок того шоколаду, який ми рекомендуємо додавати для зниження стресу, для зниження напруги, він дійсно актуальний. Какао, порошок, темний шоколад містить доволі багато магнію.
Добова потреба дорослої людини в цілющому мікроелементі складає триста п'ятдесят міліграмів. При збалансованому харчуванні ми можемо отримувати близько двохсот п'ятдесяти міліграмів щодня. Решту можна донатити з біологічних добавок.
Хто знаходиться в зоні ризику по дефіциту магнію? Це люди похилого віку через те, що в них вже гірше засвоювання, не досить збалансований раціон вони мають і функція нирок знижена. Також вагітні та лактуючі матері мають більші потреби в цьому мікроелементі.
Додатково магнію потребують ті, хто ведуть нездоровий спосіб життя чи приймають сечогінні лікарські препарати, а також спортсмени.
Є різні форми магнію, деякі корисні більше для кишково-шлункового тракту, це магній цитрат, вони дають послаблення трішки стулу або нормалізують стул при закрепах, тому будуть тут актуальніші. Але є гліцинатні форми, які мають амінокислоту гліцин в своєму складі і позитивно впливають на нервову систему більше. Є ще форма оксиду, магній-оксид, найпопулярніша формула, в принципі, непогано засвоюється, більш така універсальна для всіх.
Перед тим, як вживати будь-які біологічно активні добавки, варто отримати консультацію сімейного лікаря або дієтолога, щоб не нашкодити організму, каже дієтологиня Софія Шпак.
Тому що самостійне призначання собі тих самих біологічних добавок або лікарських препаратів може нести свої ризики і в передозуванні, і в побічних ефектах. І людина не буде знати, що з цим робити і звідки. Можливо, якісь протипокази, можливо, якісь камінці в жовчному міхурі, а магній цитрат може спровокувати рух цих камінців.
Магній – це один з чотирьох найбільш важливих і незамінних гравців у людському організмі після кальцію, натрію та калію. Він може знизити рівень тривожності, покращити сон, підтримати здоров'я серця, мозку та кісток. Важливо пам'ятати, чудовий настрій та гарне самопочуття ми створюємо собі самі завдяки збалансованому харчуванню, в тому числі продуктами, які містять магній.